Є новина, друзі. Трамп та Сі завершать війну, та влада визнає кінець війни. Дослухайте до кінця. З'явилася щойно інформація, про це написав Трамп. Він зробив пост, що перемовини, а я нагадаю, в неділю в Італії проходили перемовини між американською делегацією та китайською. Це стосувалося в основному економіки і Тіктока, ну, який вони постійно пролонгують і не блокують в США, і мають домовитись про продаж Тіктоку саме США. Чи це буде американська частина, чи в загальному, подивимося. Але Трамп анонсував перемовини в п'ятницю з Сі Цзіньпінем, лідером Китаю. Це буде телефонна розмова. Він каже, дуже хороші перемовини, досягнуті серйозні результати. Ну, в першу чергу, це стосується якби економіки і продажу там відомого підприємства, якого ви дуже хотіли. Ну, тобто це TikTok. Він натякає. Чому я кажу, що Трамп і Сі Цзіньпін завершать війну? Ну, тому що після саміту в Китаї, ШОС, який був, і параду, який відбувся, де був Путін, ну і інші там диктатори, такі як Кім Чен Ин, та інші лідери, які фокусуються на Китаї, стало зрозуміло абсолютно, що росіяни – це проксі Китаю, і все одно без схвального рішення Китаю вони не приймуть рішення про припинення і завершення війни. І Путін цього не зробить. Навіть ми побачили, що після параду і саміту ШОС Путін приїхав і почав атакувати Європу дронами. Та? Ну, тобто більше сміливості в нього стало. І от, якби Трамп оголошує хороші перемовини, добрі, хоча йому там віри немає, в нього постійно все добре, да? Але в п'ятницю буде розмова з Сі Цзіньпінем. А якщо в них буде розмова, значить про щось все ж таки делегації домовилися. А вони зустрічалися не раз. І я думаю, однозначно буде розмова про агресивну путінську війну проти України і про її завершення. Тому що від війни потерпають всі. І тому що зараз же ж Трамп каже, що він готовий ввести ці санкції вторинні проти Китаю і Індії, якщо їх ведуть інші країни НАТО і Євросоюз, перестануть закупляти нафту і газ. Тобто, якби роз'єднання економічне між Заходом і Сходом, ну і росіянам, воно посилюється. І однозначно це Китаю невигідно. Китай розуміє, що йому вторинні санкції від всього світу, від Євросоюзу, від США, від найбільших ринків своїх не потрібні, тому що він туди продає найбільше товарів, тому що він втратить серйозні кошти. І, можливо, прийшов час якраз домовитись про завершення війни. Тому тримаємо кулаки, будемо дивитися, що буде після розмови Трампа і Сі Цзіньпіня. Але те, що вони говорять по економічним питанням своїм, однозначно ну, приведе до того, що вони будуть говорити і про війну. Тому що це теж економіка. Якщо ці санкції будуть введені, якими погрожує Трамп і Європа, то Китай від цього постраждає. Тому Китай однозначно цього допускати не буде. До речі, Китай сьогодні випустив повідомлення, якщо ці санкції будуть введені, він буде діяти дзеркально, тобто буде протидіяти. Тому є і Трампу, і Сі Цзіньпіню про що чітко говорити. Наступне питання – Веніславський.
Депутат від влади, від «Слуги народу», заявив, що всім зрозуміло, що війна закінчується, вже почалися політичні процеси, але навіть тоді, коли от там щось стосується військових в Верховній Раді, то всі депутати об'єднуються і голосують. Ну, ми бачили, депутати хотіли проголосувати збільшення відповідальності за непокору, да, там збільшити строки для військових. Ми бачимо, навколо чого вони об'єднуються. Але тут, знаєте, найцікавіше зовсім інше. Він абсолютно правий. І да, війна йде до свого завершення, тому що політичні процеси не починаються, вони йдуть повним ходом. От сьогодні показова штука – це ікра чорна Притули, тому що прихильник Порошенка один сказав, що він був там, його дружина побачила, що там десь фотографію вона побачила, що Притула на 81 тисячу гривень купив 6 банок чорної ікри в Ля Сільпо, ну і всіх це обурює, тому що він волонтер, ну якби і такі кошти тратить на чорну ікру, і для чого йому це взагалі потрібно. І це говорять саме прихильники Порошенка. А Притула, він їхній конкурент. Ну, вони так вважають, вони постійно якби конкурують. Порошенка і Притула, хто більше волонтерської допомоги надіслав, хто якій бригаді віддав. Ну і якби Порошенко не любить Притулу, і Притула не любить Порошенка. І це говорить не про те, що політичний процес іде, це політична війна йде повним ходом абсолютно. І тут Веніславський прав. І влада діє так само, тому що йде політична війна вже всіх зі всіма, тому що всі готуються до виборів. Навіть я сьогодні на резервному аккаунті розповідав про Михайлову. Теж вона вийшла з інтерв'ю і почала розповідати про цей Мерседес, ну, який їй там міняли, який вона купила Мерседес, нібито в кредит, вона каже, на 3 роки, але все одно був шалений скандал про це. І вона почала людям пояснювати, що я не буду перед ким виправдовуватись, я от захотіла, собі купила і мала на це право, і мала на це гроші. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.